Доброго дня! Мене звати Фріман, і я вас вітаю на каналі Тактичний Табір. Сьогодні ми розберемося, як отримати дозвіл на зброю в 2026 році і як придбати зброю. Я бачив багато коментарів під своїми відео про те, що в Україні неможливо придбати зброю. Але я хочу запевнити вас, що це далеко не так. Вся зброя, яку ви бачите позаду мене, була придбана офіційно. Тому не треба вигадувати різні конспірологічні теорії про те, що держава забороняє придбати зброю цивільному населенню. Ні. Зараз ми розберемося, як отримати дозвіл і як його може отримати майже кожен. Перш за все розберемо кейс з цивільною людиною, яка хоче придбати зброю. Що їй робити, куди їй йти. А йти, в принципі, нікуди і не потрібно. Всі документи можна подати в ЄРЗ, це єдиний реєстр зброї. Вмикаєте комп'ютер, відкриваєте браузер і заходите на цей сайт, на сайт реєстру. Реєструєтесь і подаєте всі документи, які від вас вимагають, для того, щоб отримати дозвіл на нарізну зброю. До речі, саме нарізну зброю в Україні можна придбати лише після 25 років. Є також і інші шляхи, як отримати дозвіл на зброю, куди подавати документи. Ви можете звернутися до відділу дозвільної системи вашого регіону та подати необхідні документи на отримання дозволу на зброю. Простояти в черзі, посплачувати квитанції, познайомитися з іншими власниками або майбутніми власниками зброї. Також ви можете звернутися до магазину зброї і подати необхідні документи в ЄРЗ через нього. За додаткову плату вони беруть ваш пакет документів та напряму реєструють в ЄРЗ на отримання дозволу. Це пришвидшує процедуру, і ви можете одразу обрати зброю і в цьому ж самому місці оформити необхідні документи. А які ж саме документи треба подавати, щоб отримати дозвіл? Перш за все, треба заповнити заяву. Ви її подаєте або в електронному варіанті в ЄРЗ, або в паперовому. І коли я особисто оформлював дозвіл через збройовий магазин, я заповнював паперовий варіант заяви. Далі вам необхідно мати з собою паспорт. Якщо він старого зразку, тобто книжечка, буде достатньо зробити копії основних сторінок. Якщо у вас паспорт нового зразку, ID-картка, також просять витяг з Дії про місце проживання. Але в моєму випадку я також надавав витяг про місце реєстрації, навіть маючи паспорт старого зразку. Не переживайте, витяг в Дії робиться за секунду, це не складна процедура. Подали заявку, одразу отримали витяг. Також його можна в електронному вигляді скинути на месенджери працівнику магазину, який займається оформленням документів, або самостійно завантажити в ЄРЗ. Далі необхідно мати ідентифікаційний код, достатньо буде зробити його копію, і медичну довідку про відсутність протипоказань до володіння зброєю.
Вона має назву форма 127/0. Ви проходите нарколога, психіатра та ще деяких лікарів і отримуєте ось таку довідку. Ця процедура не займає тривалий час. Далі вам необхідно отримати довідку про навчання, про вивчення матеріальної частини зброї та правила поводження з нею. Її ви можете отримати безпосередньо в магазині, де купуєте зброю, якщо в нього оформлений тир та стрільбище, і він надає такі послуги. Також необхідно оформити договір страхування. Він робиться через Приватбанк, я особисто це робив, це займає приблизно 5 хвилин і коштує 50 гривень. І ще вам необхідно мати фотокартки 3,5 на 4,5 см. Бажано зробити їх 6 штук. Їх то 6 не потрібно, але на всяк випадок краще зробити про запас. Також дуже важливо зробити витяг в Дії про відсутність судимості. Ця процедура в деяких випадках займає приблизно добу, інколи дві. Але мені пощастило, і я отримав цей витяг протягом 30 хвилин. Це весь пакет документів, які необхідно подати для того, щоб отримати дозвіл на нарізну зброю. Як ви почули, там не дуже багато позицій, і збирання всіх цих документів не сильно складна справа. Зараз розберемося, як отримати дозвіл на придбання зброї військовослужбовцю. Процедура майже така сама, але трохи спрощена, тому що військовослужбовцю не треба давати медичну довідку. Військовослужбовцю необхідно надати такі документи, як паспорт та ідентифікаційний код. Медична довідка не потребується, її замінює форма 5. Форма 5 – це документ, який ви можете отримати в своїй строєвій частині. Він підтверджує те, що ви дійсно проходите службу в цій військовій частині. Також не потрібна довідка про навчання, якщо в ваш військовий квиток вписана табельна зброя. Тому копія військового квитка необхідна. Фотографії також треба робити, а ще необхідний витяг про відсутність судимості, який робиться в Дії. Майже така ж сама процедура, як і в цивільної особи, але дещо спрощена. Отримавши дозвіл на придбання нарізної зброї, ви можете придбати зброю в невеликому калібрі, такому як 22 ЛР, або у 50-му калібрі, це велика снайперська гвинтівка. Тобто цей дозвіл не обмежує вас в плані калібру. Після того, як ви отримали дозвіл, він чинний 3 місяці, і ви можете купувати декілька екземплярів зброї. Хочете 5, хочете 10, вам не потрібно відкривати додаткові дозволи на зброю. Але враховуйте, що це має бути нарізна зброя. Якщо ви захочете придбати гладкоствольну рушницю, вам необхідно буде відкрити окремий дозвіл під цю зброю. Ось ви отримали дозвіл, придбали зброю, що робити далі? Необхідно оформити документи на отримання дозволу на право носіння та зберігання зброї. Ви можете це зробити в тому самому магазині, де ви купили зброю. Також вам треба буде сплатити певні збори та квитанції на отримання цих дозволів. Вони недорогі. Обидві квитанції обходяться менше 100 гривень. Враховуйте, що після купівлі зброї у вас є 10-денний термін на подачу документів на оформлення права носіння та зберігання, тому не зволікайте. А якщо ви не хочете витрачати години свого життя, стоячи в черзі і очікуючи дозвіл, рекомендую звернутися до Прапорщика. Це магазин, який допоможе вам оформити всі необхідні документи за лічені хвилини.
Все просто та зрозуміло. Також в Прапорщику діють постійні акції та знижки, а професійні консультанти з радістю допоможуть вам обрати необхідні речі. Після того, як ви оформили всі дозволи та купили зброю, ви можете їхати додому. Також враховуйте, що вдома ви маєте зберігати зброю у сейфі. Сейф повинен бути вмонтований в стіну, як вертикально, так і горизонтально. Також він має замикатися на замок. В будь-який момент дільничий має право перевірити місце зберігання вашої зброї. В принципі, процедура не складна, але вимагає трохи часу та ініціативи. Тому не зволікайте, і якщо хочете придбати зброю, користуйтеся сервісами. Зараз вони зручні та процедура стала набагато швидшою, ніж в минулі роки. А з вами був Тактичний Табір. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, на наш YouTube канал, Телеграм-канал та будьте в курсі всіх новин. Бережіть себе!